Я вже тако морудюся і не хочу заснути, бо зараз переб'ю сон, а тут до часу дня завтра треба теж лежати. Пише ж мені одна, ну, доброжелателька моя, ласточка моя. Оця от дівчинка пише мені, тільки друга. Поїхала робити рекламу. І що далі? І поїхала, і роблю рекламу. А ви чого її не робите? Тому що вас не приглашають. А чого вас не приглашають? Тому що ви не успішна. А чого ви не успішна? Знаєте чому? Тому що ви тільки, знаєте, що можете сидіти на дивані і бути диванним критиком. У кожного своя професія. А я, бачите, а мене позвали навіть на рекламу. От показала я шуби, показала я штани, купила я шортики, взяла я блузочку, купила я сумочку. А чого ви це не робите? Га? Ви тільки можете писати, да? Писати, моя красоточка. Ну пишіть. Ваша інформація мені теж полезна. Ти диви, поїхала робити рекламу. Коли звуть, туди їду. Куди, вірніше, звуть туди. Ну, я отаку правда не понімаю. Ну чого цих людей щось мороде? Ну чого цих людей щось все время бісить, да? Ну, обично кого це все безпокоїть? Людина, яка не впевнена в собі, да? Боже, дівчатка, ну чого ви такі? Бо чого ви заздрите чийомусь успіху? То воно ж тільки йду вперед, дивіться. Я ж навіть не скриваю. От це тільки все починається, дівчатка. Ні, то було в мене три ступеньки, вже я на п'ятої, хорошо? На п'ятої. А ви считайте, а ви пишіть. Да, ще ж я вам уже сказала, що в Яремчі відкриваю магазин. Уже сьогодні скинули мені вивіски, які у мене будуть, да, і корочка у Світулі, перлина, перлина. Да, я перлинка, така перлиночка, перлинюсечка, перліпурпусечка. Да, починайте вже там писати мені, писати. Накрала, набарижила. Послухайте мене, не крала і не барижила, а заробляю чесним трудом. Не краду, не обвішую, не дурю. А оцими золотими ручками і оцими мозгами. Сидячи на дивані, можна тільки писати, а дивитися на когось, що в нього є то, а в неї є то, а в неї є сьо. То слухайте, і ви можете це мати, але не сидя на дивані, а щось починати робити. Звісно, ви пойміть, отака картинка, да, ви дивитеся, картинка, вона дуже красива. І ви думаєте, боже, це все людині дається отако. От що в неї є, а в мене нема. А я вам розкажу, тому що ви не думайте і не завідуйте, чого в неї є, а працюйте самі. І ще раз кажу, щоб щось мати, треба працювати. А сидячи вдома, ласточка моя, критикувати, ви нічого не будете мати, правда. А то, що ви людям завідуєте, ви знаєте, зависть, заздрість, обида – це самий великий гріх. Але саме головне, я раніше дуже реагувала. Плакала наповал. Правда, бувало і плакала, бувало плакала, а бувало сміюся, все бувало. А зараз, дівчатка, горжусь тим, що всі пишуть. Слухайте, мене тако, як проб'є на разговор, я ото починаю, знаєте, за одне заканчую другим. Ну і що? От мені, от чесно, от, ну є такі, я ж кажу, дивіться, із мільйона примерно, да, 100 тисяч, які мене тако, знаєте, Ха, ну і що? Якщо б хоча б 50 на 50, то я б ще розстроїлась. А ото, що там є чуть-чуть, це капля в морі, капля в море, а Світульки нічого, да, ви говоріть. Саме головне, хочу серйозно сказати. Серйозно, я жінка серйозна. Ви не думайте, що я тако байлики-буйлики. Я взагалі жінка серйозна, да. Я можу й сказати, тако стукнути по столі, як хазяйка, понімаєте, як хазяйка. Стукнути по столі і замовчати. А що ні, дівчатка? Ну слухайте, ну скільки ж цю Базаренко вже можна трогати? То вона поїхала, то вона хай подивиться на себе. Слухайте, ну я їду, пригласили і їду. То й вас пригласять, і ви їдьте, а не приглашають, їдьте за мною, за компанію, щоб вам скучно не було дома і мені з вами буде весело. Да, то вже не будете писати, будете мені говорити. Хорошо? Моя ласточка, моя изюминка. Одна жіночка взагалі мені каже: читайте літературу, щоб бути умнішою. Слухайте, ну куди вже бути умнішою? Ну куди, щоб той розум в мене вилазив би сюдою? Ні, ну умнішою я вже не можу бути. Я не кажу, що я умна, я мудра. Я дуже мудра жінка. Ще раз кажу. То, що я, ви знаєте, я раніше багато говорила, багато ходила, виясняла отношения, допустим, да, сварилася, а зараз ні. Я дійсно, ви знаєте, з кожним роком стаєш мудрішою. Я мовчу і роблю собі просто вывод за людину. І я його роблю, я мовчу. Хай людина догадується, що я про неї думаю, да? Чи хороше, чи плохо. Раніше пішла, посварилася там, наговорила і пішла. Ні, я ні з ким не ругаюсь. Я просто мовчки і розвертаюсь, уходю. І уходю в тишину, дівчатка. А ви догадуєтесь, що оця жінка собі думає. Да, дівчатка, і з кожним роком ми стаємо з вами мудрішими, красивішими, розумнішими. Понімаєте мене? Тепер ви мене вже понімаєте? Оцю богиню. Понімаєте, да? Як ніколи. Читайте, каже, книжки. Ну, я і книжки — це дві несовмістимі вещи. Дівчатка, ну я і читати книжку. Я хоч не пам'ятаю, чи букварь я в першому класі прочитала. Ну, серйозно. Ну, зачем ви це говорите? І якийсь там вірш, напевно, вчила, який дали, і мама і сварилася, і кричала, я і плакала, але я його вчила, мусила вчити, боже мій. Я пам'ятаю, а ви так учили, я пам'ятаю, учу, учу той вірш, і завжди мені казали: став ту книжку під подушку, і <laughs> на утро ти його вивчиш. Да. Я його один раз теж вчила вірш. Ні бе, ні ме, ні кукуріку, поклала під подушку. Утром думаю, я його знаю. Та візьми ж хоча б повтори, знай ті слова. Пішла в школу, двойка. Получила від мами. Слухайте, ні, я не хорошо в школі вчилась, ні. Коли мама приходила на уроки, то в мене були п'ятерки. Коли мама не приходила, були тройки, тако. Да. У понеділок починався, завжди ж лінійка починалася, і говорили: Базаренко, Шевченко, крок вперед. Я була відмічена завжди, замічена, верніше. Да, да. Я така ще була учениця. Ну, а що робити? Ну, не курила. О, от не курила, не навчилася. Представляєш, що мені зараз напишуть? Оказується, вона ще й тупа. Ну, та й що? Я писати вмію, читати вмію.
Льосі, считаю хорошо. Тако, знаєте, пальчики отако, знаєте, перебираю, да? Ну, а що робити, дівчатка, це життя. Це життя. І саме головне, що це воно все є і в усіх. Але хтось боїться сказати, хтось, ну, знаєте, ну, боже мій, ну а що я, мене ж голова зачесала, слухайте, хоч би в очі не завелись. Я вже з вами нервничаю. Чого ви мене заставляєте нервничати? Мені нельзя, мені нервувати нельзя. Одним словом, мої красотулечки. Що я вам хочу сказати? Це моє коронне слово. А що я вам хочу сказати? А я вам хочу сказати і побажати хорошого вечора, хорошого настрою. Да. Ви Світульку вже можете, ви можете вже, ну, не тужитись на мені. Я раніше дуже реагувала. Я, ну, правда, я тако трошки брала, в голову брала. А зараз, отако, знаєте, як бігуща строка. Отако, отако. Я щоб на все реагувала, я б вже була як ота тростинка. Нельзя. Ви знаєте, мої хороші, яка б я не була, добра чи я плоха, в першу чергу я людина. Да. І я хочу вам сказати, що з гордістю хочу сказати, людина, яка зробила себе саму. Я ніколи нічого не просю, я ніколи нічого не ворую. Я просто працюю. Щоб в цьому житті щось мати, треба просто працювати. Мені нравиться знімати, я знімаю. Ви кажете, поїхала робити рекламу. Да, поїхала, зробила рекламу. Да, мені за неї заплатили гроші. А чого я должна стісняться, дівчатка? Це теж моя робота. Це треба вміти зробити. Надо вміти показати. Надо вміти людям донести, що воно все красиве. І саме головне, я показую те, що мені нравиться. То, що я носю, туди, де я ходжу, то, що я їм. Я це показую. Да? І не скриваю це. А чого я маю скривати? Ну, чого я маю скривати, що я поїхала просто? Ні, дівчатка. Я це говорю, бо тому що це є так. І я цього не стісняюсь, бо тому що сама цього добилася. Сама, сама своїм. І не подумайте, що я там собі набиваю ціну, я одіваю собі корону. От я. Я є проста обична жінка, яка приїхала з прекрасного села Сирово, Миколаївська область, Врадіївський район, яка прожила життя, яка знає ціну життя, яка цінує життя. І не тільки ціну, я ціную життя, я ціную людей, я до людей відносюся. Не то, що там, знаєте, обсудила, там напхала, да? Ні, я люблю всіх людей. Для мене не важливо, чи ви директор, чи ви обичний продавець, от як я, допустим, да? Я ніколи собі не вдівала корону і не вдіну. Неважливо, на якому уровні ти в житті, чи ти там, чи ти тут, чи ти тут. Дівчатка, нема уровнів, є життя, є прекрасне життя, яке ви робите його самі. Своє життя, дівчатка, ми ставимо і робимо самі. Ми продовжуємо жити, як ми хочемо. Нами ніхто не керує. Нами керує наша душа і наша прекрасна головка. Да? Там пишуть, ви повторяєте одне й те саме, у вас набор слов, читайте літературу, дівчатка мої. Ви знаєте, я знаю, як себе вести на базарі.
Я завжди знаю, як себе деколи вести. Да, на базарі ми одні. Ідемо ми в якусь компанію, ми другі, вдома ми треті. Кожна людина, вона різна. І ви говорите, говорить одне й те саме. Подождіть, кожне утро, добре утро, добрий вечір. Я йду на роботу, ми п'ємо з вами каву, ми показуємо вам свою роботу. Ви про що це маєте в виду набор слов? Отим набором слов я себе зліпила, знаєте, зліпила і горжусь тим, що я стала така. І це тільки начало початка. Я вірю в себе і я знаю, що все буде добре. Одним словом, 24 на 7 рот не закриється. Хочу вам сказати і побажати успіху, хорошого, прекрасного вечора. А ця чарівна жінка каже вам завжди I love you, тому що я вас дійсно всіх I love you. Да, буду лягати. Останнє відео і буду лягати, до подушку вже приготувала, вже головою в цю сторону лягаю спати. Саме головне, я завжди говорила і буду говорити. Поки, допустимо, да, можна купити рекламу, можна наняти блогерів, що тебе знімають. Сняти одне, а продовжити це друге, дівчатка. Вас можуть показати, вас можуть прорекламувати, да. Це 10% із 90. Ну, вас показали, все пішло тако вау. Але якщо вас показали, ви думаєте, хай мене всі показують. Ні. Поки вас показати це одне, а продовжити це геть друге. Понімаєте? Ну, це геть друге. Саме головне, завжди буду говорити, вірте в себе. Зробіть самі себе. От ви є. Ви не повинні бути як Базаренко, друга, третя. Ви повинні бути, не треба бути як я, будьте лучше мене, ну будьте самі собою. Це саме головне. В цьому житті треба завжди бути самим собою. Одним словом, рот мій не закриється. Все одно хочу побажати всім вам успіху, любові, здоров'я, процвітання, миру, добра. Я вас I love you, лягаю спати.